Доброго ранку, діти! Сьогодні 12 листопада і урок у вас дизайн і технологія. Для цього уроку вам знадобиться альбом «Маленький трудівничок». Сторіночка 25. Відкрийте, будь ласка. А поки ви відкриваєте, я хочу вам загадати загадку. Ці осінні квіточки, мов маленькі зірочки, білі, сині, пурпурові, фіолетові, бускові. Діти, подумайте, які квіти у нас ростуть восени. І так, це в нас айстри. Дітки, а поки ви відкриваєте сторіночку 25, я вам хочу розказати цікаві факти про айстри. Більш ніж половина видів айстер зростає в дикому вигляді в Центральній і Північній Америці. Вперше садові айстри з'явилися в Древній Греції. Айстра перекладається з грецької мови як зірка. Голландською мовою королів Франції квітка означає різноманітність любові. Якщо кавалер дарує букет айстер пані, цим він хотів сказати, що вона йому дуже подобається. І сьогодні ми з вами будемо робити букет пухнастих айстер. І так, відкривши сторіночку 25, ви побачите тему нашого уроку – пухнасті айстри з бабусиного саду. Хочу вам зауважити, що вам потрібно спочатку підготувати заздалегідь смужки. І так, кольорові смужки підготуй заздалегідь. Для цього відміряй, а потім відріж від краю довшої сторони аркуша кольорового паперу дві смужки, завширшки 1 і 2 см. Використай папір 5 різних кольорів. Зробивши ці всі смужечки, вам потрібно зробити айстри. І зараз я вам розкажу, як ми це будемо робити. По-перше, потрібно вирізати деталі аплікацій та малюнок зі сторіночки 27. Ось вам потрібно вирізати ось це і вирізати ось цю вазу і шаблон листочка. Кленові листочки, ось цей кленовий листочок ви залишаєте, не відрізаєте його. Це нам потрібно на наступний урок. Вирізавши всі деталі, які нам потрібні, ми перейдемо до квітки. Тоншу смужку щільно накрути на дерев'яну паличку. Закріпи кінчик валика клеєм. Так, малюночок під номером у нас 2.
Далі. На ширших смужках зроби надрізи до середини її ширини. До середини тільки надрізаємо. Далі. Змасти клеєм край стрічки. Ось у нас змазали клеєм. Обкрути нею валик. Кінець зафіксуй клеєм. Бачите, дітки, що вийшло? У нас вийшла майже-майже квітка. Відігни надсічки та розрівняй їх так, щоб було видно середину квіточки. І так, діти, у нас вийшла вже квітка. Далі вам потрібно зробити ще 4 таких квітки, щоб в сумі у нас вийшло 5 квіточок. Далі, дітки, коли ви зробите всі квіточки, вам за шаблоном потрібно вирізати листочки, 3 штучки, 3 листочка. Кожний з них потрібно зігнути навпіл, це малюночок 7-8, та скрути їх у так далі. Та згафруй по косій, як на фото 9-11, щоб вони в нас були як справжні. Так. Далі, дітки, нам потрібно вирізати 3 тоненькі смужечки, які будуть шириною пів сантиметра та завдовжки 13 сантиметрів. Та скрути їх у завитки. Так. Розклади та приклей на основу листочки, завитки та квіти. По черзі ми все приклеїмо з вами. Так, дітки, а далі нам знадобиться кухонна губка. Маленька квадратик. Із губки нам потрібно вирізати тонкий квадратик і приклеїти його на зображення на основі кошика. Ось бачите? Там, де кошик. Поверх губки наклей вирізаний кошик, який ми вирізали на сторіночці 27. Бачите? Зверху ви приклеїте, і він у нас буде такий дуже об'ємний. Дітки, ви вже переглянули відео і, будь ласка, згадайте про техніку безпеки і бажаю вам успіху! Зробіть дуже гарні айстри. Дякую за перегляд мого відео. До побачення!